Добрий дощовий ранок, ми з Ріною на прогулянці. Ранок добрий, але одночасно і недобрий. <laughs> Пожаліюсь вам, перше я зла на чоловіка, тому що вчора він такий: все, я завтра зранку встаю, йду гуляю з Ріною, потім я приходжу, п'ємо каву, такий класний в нас ранок. Зранку прокидаємось, дощ. Та, я згідна, коли йде дуже сильний дощ, звичайно, ти не підеш гуляти з собакою. Але потім він потрішки-потрішки почав сповільнюватись. Я така до чоловіка: ну що, йдеш? Та ні, там дощ, хай сьогодні пісяє какає на пеленку. І я вже така: ясно, мені прийдеться йти. Завжди, якщо є якийсь спірний момент, йду я. І хоча чоловік такий: собачка моя, собачка моя, собачка моя. А потім, якщо в дощ йти гуляти, ну так ти ж хотіла собаку. <laughs> І спочатку я з дому виходила з таким лицем, типу похмурим, що я не хотіла йти. Потім я вийшла, думаю, ну не все так погано, дощу вже практично немає, щось там трішки цяпотить, дріботить. Я така думаю, я досі в пошуках натхнення, досі в пошуках ресурсів, де би я могла черпати це натхнення, силу. І думаю, ну буду романтизувати трішечки. <laughs> Трішки дощик дріботить, пташки співають, весна, на вулиці не холодно. Думаю, піду погуляю трішечки, <laughs> нічого страшного. А друга причина, чому я зла, подивіться, яка випалена земля. Подивіться. І он там моя Ріна на тій випаленій землі. Собі з патикою грається. Я людина не зла, хоча я сказала, <laughs> що я сьогодні по одній і по другій причині зла. Але, чесно, кожну людину, хто підпалює ось цей сухостій, я не знаю, мені так хочеться, щоб, не знаю, згоріла їхня хата. От щоб вони от побули на місці того їжачка, на місці тої мишки, на місці тої пташки, яка мала гніздо в траві. От також, щоб вони позбулися свого будинку от цим вогнем, яким вони випалюють всю землю. От, ото, щоб їм вернулось. Коли ти живеш в місті, прямо от місто, як ми його уявляємо, там високі будівлі, просто будівлі, і там немає таких відкритих площ, є там максимально парки, якісь такі ділянки, де можна гуляти, дитячі майданчики, то ти цього так не помічаєш, тих підпалів, і ти їх тільки бачиш там в новинах, якщо, звичайно, ти, ти читаєш так ті новини, то ти такий, ну та, там підпалили, там підпалили, ну та, не можна. Ну, але от такі люди. Але от, наприклад, тут, як в нас, коли ми виходимо в поле, і тут просто переважна більшість ось такої випаленої землі, і на це настільки страшно виглядає. Як бачите, ось тут вже почала трішки відновлюватись земля, появились нові пагони, нові, нова трава.
Це страшно, ось ця випалена земля, і вона в мене асоціюється тільки з випаленою землею, так як це робить Росія на наших землях. От, і це дуже страшно, насправді. В минулому відео я показувала, як чоловік разом з дітьми дванадцять років, вісім років гасили цей вогонь, бо хтось підпалив якесь мудло просто. І ще до того, як чоловік безпосередньо взаємодіяв з процесом горіння, <laughs> під час того, коли він його гасив, то до того в нього почались якісь ознаки алергії. І найперше, що ми подумали, звичайно, весна, може щось квітне, але потім я зрозуміла, що це пов'язано з оцим горінням через те, що в сухостої купа всього і пляшок, особливо пластикових. Теж, хто дивився, здається, попереднє відео, я показувала, наскільки засмічено просто цими, цим пластиком, цими пластиковими пляшками і скляними. От, і скільки виділяється від цього пластику, від іншого сміття, яке горить, речовини, які дуже сильно погано впливають на наш стан. От, і, а от в чоловіка була така от алергія. В мене такого не було, але от в нього ось так от. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, мені буде дуже сильно приємно. Адже це дуже мене мотивує і заохочує знімати відео далі. Загалом, я рада, що я вийшла на прогулянку, тому що знову вже дощик припинився, і зараз дуже так гарно співають пташки. І дуже гучно. Мені цікаво, чи вам чути буде на відео. Я не можу сказати, що Ріна капець яка брудна, от, але точно в неї дуже сильно брудні лапки через те, що вона рила землю. От, і там це болото, і, і буде важко відмивати це болото. І я така йду і думаю, ха-ха-ха, це не мені прийдеться мити, а чоловіку, ха-ха-ха. Я зробила коротеньку йогу, сходила в душ, приготувала собі бутербродики, тут, звичайно, ще має бути крем-сир, в мене немає, тому тут в мене звичайний і буде такий розібраний трішки бутерброд. <laughs> Я врятувала сонечко, воно там так на смітничку було, я його взяла на пальчик, тільки вийшла на вулицю, ось так отут його тримала, воно раз і полетіло. Або це інше сонечко, або це ж те саме, яке повернулось до мене. Відкрию. Якщо чесно, я не знаю, чому камера так погано знімає, чому така погана якість відео. Але навіть у такої якості відео сонечко розвернулось дупою. Я не зняла, але воно точно полетіло. Я взяла капучино на безлактозному, <laughs> Ріна теж хоче кави. Але я її взяла для того, щоб трішки збадьоритися. Не брала чорної кави, не брала фільтр каву для того, щоб ще могти заснути. Чому мені треба збадьоритися? Тому що в мене сьогодні поїзд. Я їду до батьків додому. От, і в мене в двадцять першій нуль три відправлення. І якщо чесно, я не знаю, в мене немає хвилювання, але в мене є такі незакриті питання і сон. Тому що для мене важливо мій сон, для мене важлива моя гігієна сну. Мій поїзд прибуває в пункт призначення опівночі, а якщо точніше, то нуль нуль тринадцять. В такий час вдома я вже, звичайно, сплю. Мої таблетки, які я п'ю для біполярного розладу, ті, що на ніч, я п'ю їх о двадцять першій нуль нуль. І від цих таблеток я відчуваю сонливість, і це мені покращує мій процес засинання. Я боюся, що я перше просплю. А я знаю такі випадки, коли провідники самі сплять і забувають, що в них є пасажир. І буває таке, що пункт призначення цього пасажира вони проїжджають, а потім пасажир виходить на наступній там, якій там станції є. В нашому випадку це може бути Волочиськ, Хмельницький. Якщо машиною, то десь годину їхати. Уявляєте, ти приїжджаєш там в другій ночі в Хмельницький і такий: е, а що робить? <laughs> Тому я не хочу, щоб в мене сталася така ситуація. Друге, я думаю, що якщо я от вип'ю таблетки, коли приїду додому, то питання в тому, чи зранку я проснуся так, як мені треба. Бо якщо я невчасно вип'ю свої таблетки або там затримую час прийому на годину-дві, то виходить, що я на годину-дві довше сплю зранку. А чому мені завтра зранку треба вставати? Через те, що я йду до лікаря, до подолога. Так як ми проводимо половину життя в сні і половину життя на ногах, тому треба дбати як про одне, так і про інше. Як я вже сьогодні говорила про гігієну сну і місце нашого сну, де ми спимо, треба інвестувати в свій матрас. <laughs> От, І в своє взуття для того, щоб комфортно себе почувати. А ви мені скажете, а чому треба кудись їхати? Невже ти не можеш сходити до подолога у Львові? Та, звичайно, можу. Але я, як ніхто інший, знаю, що дуже важко знайти е, хорошого фахівця, тому я хочу піти до перевіреної людини. Так само, як я зараз займаюся своїм акне, і я пішла до перевіреного спеціаліста, який я знаю, що мені точно допоможе. І те лікування, яке він мені приписав, воно от потрішки мені допомагає. Все, що ви тут бачите, це постакне, прищиків вже немає. Тому, коли є можливість не витрачати ресурси, як грошові, так і часові, на якихось інших фахівців, щоб перевірити, чи вони класні, чи ні, чи підходять, чи ні, то можна піти за рекомендацією. Морква. Отут тобі положу моркву. Ось отут. І ти тримай моркву. Їсти тут. Крім моркви, Міміськові ще положила купу патичків. Він собі обрав і вже жує. Я вирішила одягнутись ось так. І оця куртка <laughs> мені не є під сумнів, а от для моєї мами буде під сумнів сто відсотків. Тому що вона завжди, їй не подобаються такі речі, воно не по тобі, воно велике, воно не таке. А мені завжди подобались великі речі. І коли я вже змогла сама собі купувати речі і вибирати, в чому я себе бачу і в чому я хочу ходити. І це були такі великі речі, навіть ще до того, як це стало модним цей оверсайз. І я пам'ятаю, як я почала ходити в кожанці, потім всі почали ходити в цій кожанці. І я така, а в мами: Іра, в нас так не ходять, так не можна, так не гарно. Та то ніби ти з тата вдягнула, ніби в діда взяла, ти-ти-ти, ти-ти-ти, ти-ти-ти. Моя улюблена блогереса, в неї багато є образів, там, де є різні оверсайз речі, і там була, ну, не така куртка джинсовка, але інша. В ці фото, що я вам ставлю, то вона буде, низ будуть штани, а ще вона одягала під лосини, чи такі, як наче колготки, знаєте, і тут виходить такий верх дуже об'ємний, така наче куртка на виріст, от, а тут наче такі все по ногам, так само, як я люблю одягати легінси. І я пам'ятаю, як вона кинула фотографію, оце там, де вона як наче в легінсах, і я перекинула цю фотографію, цю в сторіс чоловіку і кажу, уяви, що б моя мама сказала.
Я беру з собою бананку і ось таку сумку.
Знаєте, через те, що я розумію, що буде ось така реакція моєї мами, моїх батьків, і в мене одразу таке, а може щось інше одягнути, а на мене будуть дивитися, а я буду якась не така. Нагнітання маленького містечка, що не, що не можна бути іншим. Насправді речей в мене небагато, але просто там пів сумки займають лоточки, <laughs> які треба привезти, і баночки е, мамам.
Ще беру парасолю на всякий випадок. Все, Ріна, будь чемною. Ми побачимось з тобою за кілька днів. Все, пока-пока, манюня. Пока, до зустрічі.
Тут достатньо шумно, я не знаю, наскільки ви мене будете чути. Я вже на вокзалі. На одній з зупинок зайшов хлопець і грав на сопілці. Зараз я вам ставлю відео, там попри кашлі, попри пчихи можна почути звук сопілки. Бо зазвичай в маршрутках або в тролейбусах музикальну хвилинку влаштовують маленькі діти-циганчата. І я раніше дуже часто каталася по Чорновола у Львові, і там їх дуже було багато, на всі маршрути вони заходили. І, а на початку повномасштабного вторгнення я пам'ятаю, що вони заходили і співали «Ой, у лузі червона калина». Тільки з цим в мене асоціюється така музична пауза, яка може бути в маршрутці. А от тут зустріла хлопця, досить гарно грав на сопілці і збирав гроші. А ще я сьогодні їду в жіночому купе, в жіночому вагоні. Це буде вперше. <laughs> Тому що я пам'ятаю, що минулого разу, коли я їздила додому, я розказувала, що я переживала, що чи в купе будуть нормальні люди, чи чоловіки. І я це просто сказала, і, знаєте, якось не, не придала цьому значення, а потім мені моя подруга написала, вона сміялася, типу, що по, чи в купе будуть чоловіки, чи нормальні люди. Типу, сексизм, на який вони заслужили. <laughs> От. І тому буду тестувати жіночий вагон. Добрий сонячний ранок. Якщо чесно, я зовсім не виспалась. Я вчора за півгодини десь до прибуття мого поїзда випила свої таблетки. І якщо чесно, коли я йшла додому, я вже все така, я ледве йшла, мені треба було ну просто вже зайняти горизонтальне положення, бо того, що я впаду. Я бігом прийшла, почистила зуби, вмилася, все-все-все швиденько зробила. І якщо чесно, я думала, що як тільки я прийду, Я відразу засну. Але ні, я не змогла заснути. Я включила вже собі дощ, як попало, спала чотири години, тому що я пам'ятаю, як цей дощ закінчився, і я вже його не вставала, щоб включати назад. І я розуміла, що приблизно десь чотири години пройшло, і в мене, ну, такий, не знаю, ну, дуже якийсь поверхневий сон був, я постійно прокидалася, крутилася, ну, тобто нормального сну не було. Зараз, наче, трошки краще, але коли я тільки проснулася, в мене такі червоні очі були. І щодо жіночого купе, жіночого вагону, то, якщо чесно, то я тільки за одне турбувалася, що можуть бути діти, бо там вказано, що можна з дітьми до п'яти років, будуть голосні, от, і це мені буде трішки заважати, бо я чутлива до звуків, але я прекрасно розумію, що якби там не було, це громадський транспорт, і якщо ти хочеш тиші, якщо ти хочеш спокою, то, будь ласка, їдь своєю машиною і буде тобі чистий спокій. Дітей не було, були всі дівчата, молоді дівчата, жіночки. Взагалі дуже тихо, файно, спокійно. Ще мені сподобався сам вагон, що він сучасний, і сподобалось те, що в верхній поличці можна нормально сісти. Було зручно, було просторо, і єдине, що мені було дискомфортно, це якраз оцей, оцей мій сон через те, що я вже під кінець, я просто Я просто втомилася не від самої дороги, від якихось там важких пасажирів, ще щось. Е, ні, я саме втомилась від того, що я хотіла спати. Для мене сон важливий, для людей сон важливий, дуже сильно важливий, тому що якщо не давати людині спати, то це дуже призведе до поганих наслідків. Навіть на третю ніч вже без сну починаються галюцинації, починається марення, людина дезорієнтована. І якщо далі людині не давати спати, то буде ставати все гірше і гірше. Не давати людині спати – це один із методів катування, і знаєте, такий типу чистий метод катування, що тобі не треба якихось таких додаткових зусиль, там щось придумувати, якісь різні види катувань, а тут ти просто не даєш людині заснути, і, і все, і вона сходить з розуму.
У нас в центрі міста грає радіо. Цікаво. Подолога я закінчила свої справи, а поки що в мене такий собі перекус буде. Взяла собі капучино і протеїновий батончик. Ми прийшли з мамою в санаторій в нашому місті. Тут такий спокій, тиша і пташки. Клас.
В нас в місті є озеро, і отут є пірс. <laughs> Якщо чесно, то я трохи боюсь на нього йти. Але йду. Такий звук. Ось оце тут все лебеді, лебеді. Лебеді летять.
А, не два.
Перелітають собі. Вони або просто собі літають, крила розправляють, або просто собі перелітають на другу сторону. Оці всі, що я вам там знімала, що їх там так багато. Сьогодні на вулиці добряче дощить, я вже на вокзалі і чекаю свій поїзд додому. Привіт, пес! Привіт, привіт, моя дівчинка! Привіт, привіт! Обніматися! Буде, будемо обніматися. Так, буде. Ну що ж, я вже вдома сходила в душ і на цьому буду завершувати це відео. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, а також мене можна пригостити кавою на Монобанку, посилання на яку є в описі до цього відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.